Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що скоро на телеканалі ТЕТ відбудеться прем'єра третього сезону серіалу «Ромео і Джульєтта з Черкас». Коли саме відбудеться прем'єра нового сезону, телеканал ТЕТ поки не сповіщає, щоб зберегти інтригу та посилити цікавість до серіалу. Проте відомо, що це відбудеться зовсім скоро. Варто зазначити, що серії нового сезону обіцяють бути динамічними та яскравими гумором. На нас чекає ще більше кохання, пригод та сюрпризів. Оскільки у фіналі другого сезону серіалу «Ромео і Джульєтта з Черкас» батьки, що запекло ворогують, повернулися у свої законні шлюби, а Юля дізналася про вагітність, то третій сезон нам розповість про підготовку подружжя до поповнення. Юлі та Ромі врешті-решт вдасться з'їхати до власного гніздечка, але про спокійне життя вони зможуть лише мріяти. Адже батьки їх люблять настільки, що докладатимуть усіх зусиль, аби стати кращими майбутніми бабусями та дідусями. Вгамувавши власні амурні справи, Валя та Віра оточать Юлю надмірною опікою, а Толя та Стьопа без перестанку пхатимуть носи в новий бізнес Роми. Варто зазначити, що сімейні пристрасті на екрані незмінно втілюватимуть незрівнянні українські актори, такі як Назар Задніпровський, Андрій Пономаренко, Віра Кобзар, Маргарита Бахтіна, Костянтин Войтенко та Поліна Василина. Що цікаво, в новому сезоні знімуться Антоніна Хижняк, Леся Самаєва та Артемій Єгоров. Можна побитися об заклад, що ця зіркова трійка неодмінно додасть вогню в палкі родинні стосунки як сватів, так і молодят. Тож, друзі, в новому сезоні чекаємо нових пригод, каверзних ситуацій та непередбачуваних поворотів подій. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.